А як от особисто для вас е, почалася ця велика війна, як її зараз називають, вторгнення росіян?
Ой, чесно, я взагалі не вірила, до останнього не вірила. Я думала, що це все шуточки, мене ще дитя в школу собиралося йти. Коли вже дзвонять, що школа відмінена, все. Сергій на роботу чоловік пішов. І через часа два він вже прийшов додому, все. І ото під вечір вже почалося таке гарно лупить. Ми перший день так у погреб не йшли спати, а потім оці два дня, ну, після того вже дома вже в погребі спали. Ну, мали сильно. Мене це сама менша, так так злякалася, що була, аж упісювалася. Навірно, неділі дві чи три не можна було, ну, одучити її до цього. А так, що вам ще розказати?
Сильно літало тут, гупало?
Ой, по ночам сильно лупило. Сильно лупило, возле нас тут ще танк стояв. Хлопці до це тільки по воду випускали, і то рідко випускали по воду. До мене брат прийшов, ну, на центральної там живе, каже, проведи, а в нас там собака, ротвейлер. Нікого нема, щоб її годувати же ж треба було. Ну, каже, йдемо.
Угу.
Ми виходимо сюди на поворот, а вони десь з кущів, каже, суки, стоять. А я стою, я не знаю, що робити. Думала втікти, ну, десь росіяни, каже, суки, каже, стоять.
Так це наші чи росіяни? Ага.
Я не знала, що робити, я думала, мов в кущі втікти, але думаю, зараз втічу, його ж розстріляють. Ми ж до них підходимо, він брата повністю вони розділи, я думала, й труси знімуть. Повністю тако все облапали, а я стою, кажу, що мені робити? Каже, стой, де ти, каже, живеш? Кажу, ось сьо. Щось вони там переговорили, автомат цей направили, мене під самий дом привели отако під цим. Я тако йшла, я думала, мене ноги відпадуть. Отако тряслася, не знала.
А діти де вже були?
Діти вдома були ще ж тут.
Ой-ой.
А потім вже то вже почало таке лупить, дуже такі перестрілки були, почали ці, е, оце як ракети розбивають, як воно, кусочки ці.
Угу.
Ось, да.
Осколки.
І вже ми не видержали, кажу, ні, говорю, восьмого числа ми от взяли і вийшли. Ну, теж ми йшли, вони там то виглянуть, то там виглянуть. Ми вже бігом, бігом, і не пити, і не їсти нічого не хотіли. Ну, взагалі важко було тут.
А росіяни швидко зай- зайшли, да, виходить, все?
Да, вони десь це двадцять п'ятого числа вони вже окупірували центральну трасу, вони танками їздили, а десь на нашу вулицю двадцять сьомого числа вони заїхали. І вони тут собі ходили, магазини наші грабили, як хотіли. Ну, так.
А в хату заходили?
Заходили тільки в двір, питали, де чужі. Сергій мені каже, хоч нічого не ляпни, бо зараз яка і тебе розстріляють. А я хотіла сказати, які є чужі, ви ж чужі, правильно? Ну, вони шукали, я так і не поняла. А потім вже ж казали, що ходили, розпитували, чи наші є там, хто служив, хто не служив, отаке во. Ну, ходили. І ходили це по хатам, вони просили домашні яйця.
Яйко млеко.
Да, яйко м'яко це просили. Іду.
А оці, що танк, що танк тут стояв, оце один раз ви їх бачили, з ними спілкувалися.
Ми, я ходила, це ж теж собаку годувати. Вже ж теж так пройшла, думаю, візьму типа дитяче лікарство, щоб якщо, ну, прицеп, прицепляться. Да вони виходили, ще мене питали, каже, у вас кушать є щось? Кажу, ні, не треба, говорю, в нас є. Ну тут один танк стояв, потім ці такі бобіки сюди ганяли, ну вони ж ганяли гарно. Іду, йду, Єгор.
А коли, а коли уходили?
Ми, ми ушли, а вони ще тут стояли.
А ва- ви вже ушли, да?
Ми отако попід заборами, бігом оце, що було, схватили і погнали.
А коли повернулися, в хату ніхто не лазив, да?
Ні, трохи лазили. Лазили, у нас мікроволновку прострелили, оце що мультиварки, отаке ще малих ігрушки, ну я не знаю, нахіра вони, звісно, їх. Ну, це вже місні наші по, помародьорили.
А ті, а ті, а ті просто попрострелювали, да, що?
Да, попристрелювали мікроволновки, мультиварки, оце ж телевізора ж теж прострелили.
А ви вже викинули?
Викинули ми плазми, викидали, там до нас ще приїжджали, то каже, типу, собирайте.
То хотів подивитися.
Е, Мужчина якийсь приїжджав, каже, ну, пособирав, у нас документи були, каже, якщо що, то типу, там поформлять і нам, може, гроші вернуть. По що це в кого всі, хто виїжджали, всіх прострелена техніка.